Ти хто? Українець?
Да.
А я?
Тоже українці.
Будемо берегти свою землю.
Да.
Будемо боронити її від ворогів.
Да.
Правильно, внучок, правильно.
Скажи мені, Боже, чому саме я маю пройти цей шлях? В очах мої сльози і посмішка на вустах. Скажи мені правду, чому всі ці стріли летіли у спину? Ти щось берегло мене.
Хочемо сильну незалежну державу, і держава починається з кожного з нас. Просто сидіти і нічого не робити, чекати, що до тебе прийде влада і зробить тут зміни, так не буває. А тому ми навчились починати з себе.
Той, хто був в окупації, ті точно знають, що ми витримаємо і не тільки відсутність світла. Але те, що всі хочуть одного, щоб Україна була Україною, і тільки Україною, це точно.
Далі буде складно. От. Відбудувати все це, о, пережити все це. От. Ну, ми повинні рухатись вперед. У нас немає іншого шляху.
День перемоги, ну це буде, напевно, самий щасливий день в моєму житті. І я так нап'юся, так нап'юся, щоб надовго-надовго запам'ятався цей день.
Сини і дочки, не здавайтеся, і України нікому не віддавайте, бо вона наша, наша. Ніде лучше нема, чим у нас.
А ми живемо і кажемо, що все добре. Бо ми українці. Ми усе витримаємо. Ми сильні, як земля.
Ти щось берегло мене. Ти щось берегло мене.